Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос
Родився!
Мир вам, українській хаті, просим щиро нас прийняти, прославляти Христа Бога, бо важка була дорога.
Ми прийшли, ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя, радості для нас з неба посилає.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журіться, браття й сестри, ми тут насторожі, будем дім нас захищать, бить полки ворожі.
Христос ся рождає, люба Україна, з неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує, шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів солдатів вона захищає. Хай всі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
О, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий, що не знаний точно, чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив мені, навів на розум. Господній ангел усіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Летіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
О, сестро, так багато духів злих. У битві день і ніч ми відбиваєм їх.
Гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть, як орда, краю не видно, хоч сили борються небесні і земні, та всіх людей не можна вберегти.
Матусю, я втомилась, спати хочу. Відтоли злипаються мої очі.
Ще трохи, сонечко, ось місто перед нами, знайде нічліг для тебе твоя мама.
Ховайтеся, мерщій, гуде тривога. Тут є підвал, спочинок, допомога. Ану скоріше, це вам не забавки. Дивіться, тут лежаки і лавки.
Я маю теплу ковдру і консерви, а ще таблетки, що вгамують нерви.
Солодощі є в мене і три риби, ще скотч, щоб укріпити шиби. Я маю воду, сухарі і свічку.
Я маю ліки, перебудем нічку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сумуєте? У цю трагічну днину несу вам з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес.
З'явився.
З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому вбогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Поки ми тут сумували і співали, тут справді сталось чудо небувале.
У скруті, негаразді та журбі
Надію дав Господь мені й тобі.
Я мудрий цар великої держави, держу народ в покорі й обмані, обожнює правителя народ. Живе у рабстві, добре, без турбот, бо в рабстві думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Одна лиш муляє мені біда, дитина, волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай вкраїнські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба доєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене сили всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс, доповідай про успіх, Russian troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На, пів, на півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарини зануряння, на сході негативне наступання.
А що, дитина, вже ліквідували?
Пологовий ще в марті підірвали.
То хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та ні, не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша? Що ти мелеш, йолоп? Ти захотів на Колиму, на холод чи новічка невдовзі скуштувати?
Не можу, царю, вас розчарувати. Клянуся, хлопця знайдем неодмінно, а з ним вдощенту знищимо країну.
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибель спасти малечу. Вже у безпеці ми, знайду роботу і будемо жити, як усі достоту.
Я бачу битву, довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє сердень, серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
Немає світла, темрява кромішня. Та де зірки нам сяють дивовижно. А серед них одна найясніша всіх. Дорогу правильну кладе на сніг.
Мала дитина, що в вертепі народилася.
Спаситель світу, у ньому Божа милість. Усі земні царі чоло схиляють, перед царем небесним подивляють.
Небесний цар зруйнує царство злоби.
Але,
Непохитне, як здавалось, культ особи, він принесе народам справедливість, любов і мир, доволі та сміливість.
Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах. Бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
Дамо ж йому для захисту гармати, а до них далекобійні снаряди.
Дамо ще танки, бойові машини, до гаубиць протипіхотні міни, бо зараз кожен мусить обирати добро чи зло, на чий бік треба стати.
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків виженемо з хат. Давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готують чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо, бо в кого правда, в того й перемога.
Кінець нам цару, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали. Здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втікли всі за кордон, лишилися старі та інваліди. А ще неадекватні індивіди.
А що сусід наш, східний імператор, дає нам зброю, чіпи, навігатор?
А ні, прислав всім фур лапші та ще медичні маски за гроші.
Готуйте до удару сатану, так швидше ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав, я чула твій голос, я б знищила щонайбільше мегаполіс. Та руки щось тремтять, та сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою. Я не подужаю їх двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли мою могутність подолати. Ведеш до пекла, до сто біса душ, та під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько забирай. Мій патріарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Бога він тебе називає, рабів до раю не пускає.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудусь я своєї влади, хто слушно дасть мені пораду?
Я дам пораду, цар дорогий, убийся сам, постане цар другий.
О, смерть, занадто лагідний кінець. Ні, не вийде, хоч урвався мій терпець. Сиди, зневажний, погорджений, сиди, як покидьок найгірший на суді.
Ви чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Велику радість нам Господь дає, неначе сонце по-новому нам стає. Господь народженим дитятком, як і ми.
Благає Україну борони!
Де
Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
Цьому господарю. Даруй літа щасливі цьому господарю.